Друзі, на цьому тижні заїжджав на авторинок Лоск. Потрібно було докупити кілька запчастин і поспілкуватися з друзями, з якими пропрацював на ринку більше 10 років. Придбав собі пружинні хомути, 2 літри антифрізу, дистиліровану воду, а також спеціальні пласкогубці для пружинних хомутів. На своїх вихідних буду міняти патрубки та тосол на машині. На ринку Лоск людей зараз дуже мало. І ви самі розумієте, чому. У Харкові ситуація непроста, і мова не лише про авіаудари та ракети. Спілкувався з друзями, у яких бізнес із продажу автозапчастин. Вони розповіли, що зараз на авторинку Лоск приїжджає дуже мало клієнтів через ситуацію в Харкові. Та й самі підприємці змушені пристосовуватися. У деяких моїх друзів замість них працюють їхні дружини. Ось така нині ситуація у Харкові. Друзі, трохи про погоду в Харкові. Цього тижня час від часу пролітав сніг, але його було небагато. А от у понеділок, коли я вийшов зранку після нічної зміни, моя машина вже була вкрита снігом. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, як і казав, трохи скупився на ринку. Зараз потрібно ще з'їздити у місто у справах. Поїду в бік Холодної гори, а потім зверну на вулицю Елізарова. До речі, тепер ця вулиця називається Холодногірська. Дізнався це на Google Maps, бо сам не знав, як її перейменували. Ну що ж, друзі, поїхали разом, трохи проїдемося. До речі, хоча це відео я знімав у неділю, машин у Харкові було напроч багато, як для вихідного дня і для нинішньої ситуації. Місто живе своїм ритмом, і це завжди приємно бачити.
Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Друзі, допоможіть розібратися. Можливо, тут є фахівці, які зможуть пояснити, чому по Харкову продовжують летіти керовані авіабомби та шахеди, від яких гинуть люди. Але немає ПВО, яке могло б їх збивати. Раніше, коли ми просили на Заході і у Європі F-16, нам обіцяли, що ці літаки будуть захищати місто від ракет, щоб удари не потрапляли по жилих районах. Проте за останні півроку кількість ракетних ударів по місту навіть зросла. Я не розумію, чому, маючи літаки і системи «Петріот», Харків продовжує так сильно страждати, а в деяких моментах ще більше. Мені, звісно, розповідали, що коли керовані авіабомби скидають, вони планують у повітрі, оскільки не мають двигуна. І жоден літак у світі не здатен збивати такі бомби. Якщо є фахівці, поділіться, будь ласка, вашою думкою.
На цьому тижні Харків знову опинився під авіаударами, цього разу керованими авіабомбами. 3 листопада близько 8 годин вечора пролунали три вибухи, які було чути як у передмісті, так і в самому місті. Пізніше, близько 11 ночі, небо знову здригнулося від чотирьох потужних вибухів. Внаслідок цих ударів постраждали люди, а в багатьох будинках було вибито вікна. Ось так живуть харків'яни щодня, щохвилини під загрозою авіаударів, ракетних обстрілів та атак шахедів. Але ми тримаємося, тримаємося заради себе та заради своїх близьких. Харків – це місто, яке живе в серці кожного, хто тут народився або хоч раз побував. Його вулиці зберігають історію, а парки дарують спокій і натхнення. Незламний, сильний і водночас ніжний Харків завжди вражає своєю стійкістю перед труднощами та непохитною волею до життя. Тут кожен день сповнений викликів, але його мешканці не втрачають віри в краще майбутнє. Харків – це душа України, місто, яке надихає своєю красою та силою духу.
Друзі, мені дуже приємно читати ваші чудові коментарі. Я завжди з нетерпінням чекаю на вашу думку, і ваша підтримка надихає мене продовжувати знімати нові відео. Пишіть свої враження та думки. Я хочу прочитати їх і відповісти вам. Дякую за відео. У пам'яті кожний куточок нашого парку. Стільки спогадів. Щиро дякую за теплі слова. Дуже радий, що відео пробудило приємні спогади про наш улюблений парк. У кожного куточка там своя історія. І так приємно ділитися цими моментами з вами. Очень красивый парк. Ходила в детстве на аттракционы. Больно слышать о погибших и пострадавших от авиаударов по Харькову. Очень надеюсь и очень хочу, чтобы все закончилось в 25 году. Как можно быстрее и Харьков, и вся Ukraine зажили привычной мирной жизнью. Дякую за ваші теплі слова і спогади про парк. Дуже боляче чути про втрати і страждання нашого міста, але ми віримо у світле майбутнє. Надіємося, що мир настане якнайшвидше, і Харків та вся Україна знову заживуть спокійним, щасливим життям.
I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Рома, выздоравливайте. Спасибо за прогулку по родным улицам Харькова. Дякую за добрі слова. Роблю все можливе, щоб показувати красу нашого міста. Сподіваюсь, що наші вулиці стануть ще кращими та спокійнішими.
Anxiety, filling up every space, no privacy. Inside of me, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer.
Бережіть себе. Дякую, Рома, за прогулянку вулицями рідного міста. Бажаю успіхів в вирішенні всіх проблем.
No exposure, I just wanna be a loner.
Бажаю здоров'я.
Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home.
Щиро дякую за теплі побажання. Радію, що прогулянка вулицями Харкова вам сподобалась.
It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
Здоров'я зараз дуже важливе, тому ціную ваші побажання. Усього вам найкращого.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.
Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ним з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще кращим. Дякую за вашу увагу та підтримку.
It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, Handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with